Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Закликав до продовження війни. Служба безпеки нейтралізувала діяльність прокремлівського пропагандиста із Черкас. OPEN BIZ двадцять двадцять чотири. Після дворічної перерви бізнес-форум знову зібрав підприємців, які розвивають власну справу. Свято для героїв. Військові і ветерани зі своїми родинами відвідали фестиваль «Крутий заміс» на Чигиринщині. Країна друзів у дитячому парку Черкас створили розважальний калейдоскоп до Міжнародного дня захисту дітей. Аграрії області вже впорались із посівною. Ярими зерновими та зернобобовими засіяли понад чотириста сорок п'ять тисяч гектарів, понад триста вісімдесят три тисячі технічними. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, найбільше площ відвели під соняшник і сою. Висадили і овочі борщового набору, лише картоплі майже п'ятдесят три тисячі гектарів. Попри виклики війни та погодні примхи, аграрії вкотре показали свою міць і наполегливість, наголосив очільник регіону. До речі, торік наша область була серед лідерів в Україні за урожаєм зернових. Служба безпеки нейтралізувала діяльність прокремлівського пропагандиста, який поширював ворожі наративи щодо збройної агресії проти України. Зловмисник героїзував російських окупантів та стверджував, що України не існує як окремої держави.
За даними слідства, пропагандистом виявився мешканець Черкас. На власній сторінці в заборонених однокласниках він поширював пости на підтримку російських загарбників та закликав продовження війни проти України. Також задокументовано, що він підтримував спілкування із мешканцями Росії через месенджери. У листуваннях він поширював фейки про ведення війни в Україні.
Під час обшуку за місцем проживання фігуранта виявлено мобільний телефон із доказами поширення ворожої пропаганди.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за статтею чотириста тридцять шість прим два. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. Чергове судове засідання по справі клірика Української православної церкви Московського патріархату Феодосія відбулося в Соснівському районному суді. Керівника Черкаської єпархії, який перебуває під нічним домашнім арештом, підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі та виправдовуванні збройної агресії Росії проти України, пише Вичерпно. Біля будинку правосуддя активісти знову влаштували акцію протесту. На вході вони постелили плакати з зображенням патріарха Кіріла, яке митрополит переступив. Прокурор клопотав про продовження запобіжного заходу, мовляв, Феодосій може вчинити інші злочини. Натомість адвокатка Гріденко заперечила в потребі такого запобіжного заходу та запропонувала його пом'якшити під особисте зобов'язання без зняття електронного браслета.
Захисник потерпілих Мирослав Тараненко зазначив, що за рік три підозри не отримують, і наголосив на важливості продовження запобіжного заходу. Своєю чергою Феодосій заявив, що пишається цими підозрами.
Для мене честь у сучасному суспільстві, в якому ми живемо, по сто шістдесят першій статті бути звинуваченим. Це як по п'ятдесят восьмій при Сталіні. Тобто не кажіть мені, що я поганий, бо три підозри. Я пишаюся цими підозрами.
Суддя Олександра Гуменюк ухвалила рішення про продовження запобіжного заходу в нічний час до двадцять сьомого липня. Наступне судове засідання відбудеться шостого червня. Ліцей у Паланці Уманського району, який у перші дні повномасштабного вторгнення зазнав значних руйнацій, поступово відбудовують. Із перебігом робіт ознайомився заступник очільника області Антон Царюк під час виїзного засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». На тепер у ліцеї демонтували пошкоджені конструкції, майже повністю перекрили дах, залили підлогу на другому поверсі будівлі, повідомляє прес-служба Черкаської обласної адміністрації. Зі слів посадовця, попри те, що ремонтники отримали дозвіл на проведення робіт не так давно, темпи виконання досить високі. Максимально залучені представники громади, навчальний заклад відновлюють коштом фонду ліквідації наслідків ворожої агресії за співфінансування місцевого бюджету. На відбудову закладено понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. У цю суму входить і будівництво протирадіаційного укриття. Після дворічної перерви бізнес-форум знову зібрав у Черкасах підприємців, які шукають можливості для розвитку. На заході обговорювали стратегії виживання на ринку, пошук нових ідей, реінтеграцію ветеранів і роль підприємців у сучасному державотворенні. Детальніше про подію далі в сюжеті.
Мотивуючі виступи, обмін досвідом та відзначення найактивніших учасників. Бізнес-форум OPEN Biz двадцять двадцять чотири після дворічної перерви знову зібрав понад сотню підприємців, політиків та громадських активістів. Пані Наталі прийшла на захід заради живого спілкування. Окрім основної діяльності, розвиває власну справу.
Я думала, що моя аудиторія тільки жінки, коли я починала себе, про себе говорити як про коуча. А насправді моя, моя аудиторія ширша, я працюю з підлітками і я дуже від цього кайфую. Плюс недавно в мене появились мужчини, і це навіть стало здивуванням навіть для мене. Ці запити бувають різні, це від, від того, як побувати, побудувати своє життя, плани, ем, тайм-менеджмент, це більше консультування, а коучинг – це про розвиток, про... Це також стосується побудування планів, але то, трошки інший вектор. Іноді я даю інструменти, іноді моїми інструментами є просто питання.
Розширити аудиторію та напрями діяльності планує і пані Тетяна. Від події очікує також спілкування з однодумцями та мотивацію рухатися вперед.
Я психолог практикуючий, також я працюю В благодійному фонді «Мамине обійми, татове плече». Це благодійний фонд, який допомагає військовим. Дуже багато людей потребує допомоги. У них у дуже багато кількості людей дуже важкий психологічний стан. І я хочу їм всім допомогти.
Головна мета заходу – пошук рішень, як вижити місцевому бізнесу та можливостей для реалізації нових ідей. Це стосується і військових, які також взяли участь у форумі. Капелан та волонтер Володимир Петько каже, хочуть об'єднати максимальну кількість однодумців навколо своєї ідеї.
Мегапроект капеланської служби. Ми хочемо оздоровити п'ятсот дітей нашої бригади. І от з цією ціллю співпраці в цьому проєкті ми зараз знаходимося тут, щоб представити цей проєкт, щоб знайти нові комунікації, поспілкуватися з підприємцями і щоб ця справа була не тільки справою нашої капеланської служби, а справою всього суспільства.
Окремою гілкою форуму стала тема жінок у розвитку бізнесу, сонячна енергетика, виробництво косметичних засобів, юридична підтримка та заснування громадських організацій. Все це вже реалізують українки. Власниця бренду натуральної косметики Олена Собко – переселенка, понад десять років працювала лаборантом. Тепер ділиться досвідом ведення власної справи.
Я вирішила піти в навчання, про яке я давно дуже мріяла, але раніше не було на це часу. Я отримала сертифікат, який підтверджує, що я можу виготовляти косметику на професійному рівні. Пішла навчатися на косметолога та на трихолога. Потім знайшла в інтернеті навчальний проєкт для переселенців, був від, він називався «Від бізнес-ідеї до бізнес-плану».
Навчання тривало майже місяць. За цей час підприємиця змогла створити базу знань, написати бізнес-план і знайти гранти для його реалізації. Це одна із сотень історій переселенців, яка доводить, що можливо все. Знайти час не лише на ведення власної справи, а й допомогу тим, хто її потребує, може кожен. Доказом цього є черкаська волонтерська спільнота. Найактивніших її представників відзначили подяками.
Війна – це не справа, яка вирішується власною справою. Ми не можемо власною справою вирішити питання виграшу у війні. Війна – це спільна справа. І тільки якісно об'єднавши зусилля, ефективно організувавши зусилля всього суспільства, ми маємо шанс перемогти.
Розвиток соціальних та бізнес-проєктів у період війни – складна і одночасно важлива справа, вважає обласна влада. У департаменті регіонального розвитку порахували, скільки підприємців з'явилося після лютого двадцять другого року. Цифра приємно вражає.
От вас тут сто, а з початку війни в області плюс п'ять з половиною тисяч нових підприємців. Тобто навіть не дивлячись на складні умови, Мобілізація, енергетика, логістика і так далі. Демографічна ситуація, кількість підприємців збільшується. Навіть відновлюється промислове виробництво, експорт іде.
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Понад сімдесят родин військових і ветеранів взяли участь у реабілітаційному родинному святі. Захід під назвою «Родинна колиска» відбувся на локації мистецького фестивалю «Крутий заміс». Подію вже вдруге на Чигиринщині організували товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробнича фірма «Урожай» та благодійний фонд М Х П «Громаді». Враженнями поділиться і наша знімальна група.
Тобі тут подобається?
Да, дуже.
Е, Розкажи, що саме подобається, що цікаво, що
Е, я сповнила свою мрію. Я дуже мріяла покататися на коникові. Дуже, с- дуже круто. Рекомендую.
супер. Що ще тобі тут подобається?
І ще мені подобається, це саме більше сподобалося, оце маленький зоопарк.
Угу. Хто там в зоопарку?
Е, Там я бачила пташку, забула, як називається, кролики, е, собачка і козенят.
Такі емоції переповнюють практично всіх учасників реабілітаційного родинного заходу для ветеранів, військових та їхніх родин. Тут зібралися понад двісті людей, долі яких обпалила війна. В кожного своя історія. Інколи непроста, та разом вони вчаться радіти тому, що мають.
Під час поранення, коли мене брали в полон, під час допиту терористів в мене були вибиті зуби. Так само, як кажуть, по нервній системі, теж зуби почали сипатись. І за цього, як кажуть, побачив мене і депутат, і голова цього урожая, і сказав, давай робити ці зуби. Три попитки від врача втекти від стоматолога не вийшло, прийшлося робити. Да, то тепер я тут а другий раз з сім'єю приїхав, тому що є розваги, є віддих, є розвантаження. Та й серед своїх якось проще, легше і хорошо.
Захід, на якому воїни можуть відчувати себе серед своїх разом з родинами, вже вдруге проходить на Черкащині. Тут кожен може знайти справу до душі. Для найбільш активних – конкурси і розваги, в яких можна продемонструвати силу і спритність. Хтось, навпаки, віддавав перевагу спокійнішим розвагам.
Ми коли проводили в минулому році, дещо якось е, даний захід сприймався ще так, знаєте, як їжачки. Військові були як їжачки, то після того заходу були дяки моїй команді, особисто мені, нам всім дякували військові, говорили, що ми за цей день так переключилися, те, що ми не могли робити за місяць, за півтора. Тут робиться е, все, що можна зробити для родин наших захисників.
Всі активності заходу поділені на окремі локації. Через них, згідно з програмою, мала пройти кожна команда учасників заходу. Крім розваг, подія передбачала і серйозні моменти. Учасники дізналися про послуги, на які можуть розраховувати у межах програми реінтеграції захисників М Х П «Поруч», медобстеження, лікування і реабілітацію, юридичну та психологічну підтримку, соціальну реінтеграцію та професійну адаптацію.
Цей проект відбувається в межах програми М Х П «Поруч». Це програма по взаємодії з військовими та ветеранами, а також у партнерстві з компанією М Х П «Урожай» та організацією «Патріоти рідного краю». Сьогодні тут ветерани із Черкаської та Київської областей, але ми плануємо такі заходи проводити по всій Україні, по всіх територіях, де діє програма М Х П «Поруч». І цей простір, він працює вже давно, і тут регулярно відбуваються події для ветеранів. Як от сьогодні, також до Дня Покрови відбуваються спеціальні, спеціальні змагання з адаптивного виду спорту. Цей простір, він живе життям і служить українцям і ветеранам.
Захід мав не лише розважальну та реабілітаційну мету. За традицією, тут збирали благодійні кошти на підтримку захисників, зокрема дев'яносто третьої О М Б «Холодний Яр». А під час офіційного відкриття шанованих гостей, серед яких ветерани та волонтери, відзначили грамотами та відзнаками.
Сьогодні компанія М Х П, компанія «Урожай» демонструє гарний приклад для наслідування, для популяризації таких заходів в нашій країні, за межами нашої області. Звичайно, цього всього б не було, якби сьогодні, зараз, ціною здоров'я, життя наші воїни не билися за нашу свободу, за наше майбутнє, так як це колись робили наші предки. Низький їм уклін, шана і повага нашим героям.
Сцена локації привертала увагу не лише під час офіційної частини. Тут дивували вправністю та технічною майстерністю прихильники бойового гопака, виступали виконавці народних пісень. Родзинкою ж став концерт відомих українських гуртів «Крутий заміс» та «Козак Сістем». За словами учасників заходу, свято вдалося на славу.
Більшість сімей, я впевнений, в день скільки разів не обнімаються, скільки ми сьогодні обнялися, і це тільки перша локація. Знаєте, зараз у ветеранській політиці є такий вираз «рівний рівному», і це насправді працює. Вони різні бувають люди, да, агресивні, там, спокійні, але коли вони приходять і його чекає такий ж самий ветеран, а завжди у військових є щось спільне, то вони йдуть на контакт і, і, ну, і вони відчувають, що вони тут потрібні.
Владислав Бодринець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Учитель року та плани на канікули. В обласній військовій адміністрації розповіли про результати всеукраїнського конкурсу на кращого освітянина. Відбір проводився за дистанційною формою. Участь у ньому могли взяти вчителі закладів середньої освіти з усієї області. Цього року не забули й про оздоровлення дітей. Детальніше далі.
Всеукраїнський освітянський конкурс проводять уже протягом двадцяти дев'яти років. Винятками були часи пандемії та початку повномасштабного вторгнення. Цього року конкурсантів відбирали дистанційно. Місце розташування та тип закладу значення не мав.
Щодо учителя року дві тисячі двадцять четвертого року, е, хочу е, відмітити, що наші педагогічні працівники показали блискучі результати і маємо двох лауреатів. Зокрема, Морокова Ольга Іванівна посіла друге місце, це вчитель української мови і літератури, зар-, е, зарубіжної літератури Канівської спеціалізованої школи перших, третіх ступенів номер шість з поглибленим вивченням іноземних мов Канівської міської ради Черкаської області. Та Смірнова Ніна Олександрівна, третє місце, заступник директора з виховної роботи, вчитель образотворчого мистецтва Драбівського ліцею.
За весь період проведення конкурсу дев'ятнадцять освітян Черкащини здобули другі та треті місця. Дев'ятеро учасників є абсолютними переможцями всеукраїнського відбору. Лауреати цьогорічного конкурсу «Учитель року» кажуть, професія учителя – це постійний рух та мотивація людей навколо.
Учитель повинен іти вперед, він повинен заохочувати. Адже коли посеред ночі тобі телефонують батьки, твої п'ятикласники і запитують: «Ольго Іванівно, а як сьогодні ваше випробування?» Ти розумієш, що ти варта цієї професії.
Не страхайтеся крутих бар'єрів і перешкод, бо шлях апгрейду завжди неспокійний. Відчуваєте, що робота перестала приносити задоволення, а рівень викладання свого навчального закладу ви вже переросли? Гайда на всеукраїнський конкурс «Учитель року». Адже конкурс надає унікальну можливість перевірити свої знання та навички, дізнатися про нові методики викладання, обмінятися досвідом з колегами та отримати зворотній зв'язок від експертів у сфері освіти.
Поки учителі-лауреати відзначають перемогу в конкурсі, понад двадцять три тисячі учнів від семи до вісімнадцяти років готуються до відпочинку. Більшість з них – категорійні діти. І цього разу оздоровлення школярів організовує обласна влада.
Категорія, яку ми охоплюємо, це, зрозуміло, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних родин, діти загиблих воїнів у військових конфліктах, діти з інвалідністю, діти обдаровані та діти-переможці олімпіад та конкурсів, от, і також дітки, які перебувають на диспансерному обліку.
Упродовж кампанії з оздоровлення діток буде охоплено сто двадцять дев'ять закладів відпочинку з денним перебуванням та стільки ж літніх таборів при закладах освіти. Харчування, фізкультурно-оздоровчі, освітні та розвиткові заходи – все це входить до послуг з відпочинку. Школярі зможуть обрати для себе і напрям діяльності табору – мовний, науковий чи патріотично-виховний. Вікторія Чернобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Сто років поступу книгу з такою назвою презентували у Корсуні. Це своєрідне завершення трилогії, присвяченої славній історії Корсунь-Шевченківського педагогічно-фахового коледжу імені Тараса Шевченка.
Більше знають наші кореспонденти.
Один з найповажніших навчальних закладів Черкащини, Корсунь-Шевченківський педагогічний фаховий коледж імені Тараса Шевченка, нещодавно відзначив свій столітній ювілей. На Черкащині фактично немає навчального закладу, де б не сіяли розумне, добре і вічне випускники цього навчального закладу. Власне, про всіх, хто вчився, вчив і продовжує це робити, і написана книга. Вона побачила світ у видавництві Юлії Чабаненко, а авторкою і упорядницею книги є Світлана Дремлюк, викладачка, краєзнавиця, лауреатка обласної краєзнавчої премії імені Максимовича.
Матеріал дуже знайомий і, власне, тільки розташування я змінила по-іншому підхід. І в цій книжці я більше метою було показати людей. Людей, тому що, власне, людина тут від учителя йдуть от такі учні, які сьогодні і виступали, і, і співали, і говорили. Це наші всі випускники.
Сама книга складається з дванадцяти розділів, кожен з яких розповідає про певний період розвитку навчального закладу. Особливо тут пишаються тим, що за всі роки функціонування мовою навчання була українська. Сьогодні фаховий коледж, який носить ім'я Шевченка, це заклад провідних сучасних педагогічних технологій, який співпрацює з загальновизнаними авторитетами педагогічної науки і готує професійні кадри та виховує патріотів.
Коледж зробив величезний вклад у розвиток освітньої галузі України і підготував тисячі висококваліфікованих педагогів, котрі навчали дітей, дарували їм свої знання, любов, відданість і насамперед українськість.
На презентації книги, яке, до речі, відбувалось в укритті, було багато студентів, педагогів, випускників минулих років, котрі своєю успішною кар'єрою завдячують саме цьому навчальному закладу. Прасков'я Степенькіна – випускниця тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, нині є директоркою Корсунь-Шевченківського державного історико-культурного заповідника. Завжди підтримує зв'язки з коледжем і бере участь у спільних заходах.
Мені, як колишній випускниці цього коледжу, трошки сьогодні сумно було, що роки пролетіли. І згадала всіх учителів, які навчали, Яків Васильович Смілянець, директор, він мене навчав, і Михайло Павлович Шульга. Трошки сумно, але і радісно про те, що вийшла така книга.
Героям сьогодення, воякам, борцям за долю України присвячений окремий розділ книги «З батьківщиною в серці». До речі, перший примірник книги отримала Діана Гондюк, дружина загиблого студента Сергія Гондюка.
Дуже приємно тримати в руках цю книгу. Я уявляю, скільки сюди було вкладено сил і праці, як писалася ця книга в сьогоднішніх реаліях та подіях під звуки ракет.
літаків і так далі. Я дуже пишаюся тим, що я є випускницею саме цього навчального закладу, дуже вдячна своїм викладачам, які вчасно змогли виправити помилки, не, не лише орфографічні, чи лексичні, чи математичні, а й такі помилки, які, напевно, дали правильний поштовх. І після коледжу мені було дуже легко далі навчатися у навчальному закладі. Я закінчувала Національний педагогічний університет імені Михайла Петровича Драгоманова. І я завжди з теплим і лагідним словом згадую свій улюблений коледж і вдячна своїм викладачам.
Теплі слова вдячності всім, хто причетний до створення книги, виступи гостей, подяка депутатам Корсунь-Шевченківської міської ради, які з розумінням поставилися до того, щоб книга була надрукована, вручення подяк активним волонтерам. Життя триває. Корсунь-Шевченківський коледж продовжує писати свою славну історію.
Не лише розважитися і весело та цікаво провести час із друзями і родиною. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей у дитячому парку Черкас створили розважальний калейдоскоп «Країна друзів». Його організував Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя» для своїх підопічних за підтримки Департаменту соціальної політики міської ради та партнерів. Анна Могильна продовжить.
Напередодні свята для дітей влаштували захід, щоб у такий нелегкий час вони отримали позитивні емоції, каже організаторка Наталія Воронкіна, директорка Центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю «Жага життя».
Діти – це наше все. Да. І напередодні свята Дня захисту дітей ми вирішили порадувати наших дітей і зробити їм таке невеличке свято, щоб отримали задоволення в наш нелегкий час. Їм потрібне розвантаження, якісь позитивні емоції. І ми зараз даємо дітям ці емоції.
Ніка переїхала до Черкас із Маріуполя. Тут вона знайшла нових друзів і три місяці тому почала займатися вокалом. Також дівчинка відвідує Центр комплексної реабілітації. Каже, багато довелось пережити у Маріуполі.
В Маріуполі я все пережила. І мені сьогодні приснився такий страшний сон, що я почти, почти все боюсь. А в Черкасах я вже нічого не боюсь.
Є тут місце і для любителів шахів. Для Віктора це стратегічна та інтелектуальна гра.
Там можна розвивати тактику і, ну, дуже цікаво грати. Я був на турнірах, ну, в класі.
Бабуся Віктора каже, що пишається своїм онуком, адже на турнірах він неодноразово посідав призові місця.
Он с детства любит заниматься шахматами. Научили его немножко дома, а потом он пошел заниматься дальше. Занимается он хорошо, занимал места.
Второе место даже занял по шахматам.
Зі слів пані Світлани, розважальний калейдоскоп «Країна друзів» зробив дітей щасливішими.
Такі заходи є доречними, очень приятно, очень хорошо, дети счастливы. Я вижу вот по лицам детей, они улыбаются, хотят танцевать, веселиться.
До заходу доєдналися партнери, які співпрацюють із Центром комплексної реабілітації осіб з інвалідністю «Жага життя», розповідає Наталія Воронкіна.
Це всі наші партнери, які е, спілкуються з нами, які живуть нашим життям. Вони проводять е, дуже багато часу з нами, з нашими дітками. Всі запрошені, всі приймають участь із задоволенням. Е, безкоштовна солодка вата, аніматори, концерт, це двадцята школа, е, наш теж партнер. Так що е, все для них організовано. Зараз будуть мильні бульбашки, шоу. Так що е, емоції – це найголовніше.
А цю локацію назвали «Лев». Її створили для дітей студенти Черкаського державного бізнес-коледжу, каже голова студентської ради Ангеліна Науменко.
Сьогоднішній захід влаштовує «Жага життя». Це центр, ми йому дуже давно допомагаємо. І сьогодні вони нас запросили приєднатися до Дня захисту дітей. І ми радо прийняли цю пропозицію і влаштовуємо також свою зону. Ось, і допомагаємо. Наша зона – це лев. Задача цього, цієї локації, щоб діти прикрасили цього льва квітами, що означає, що лев, він начебто як злий, але він може бути гарний і доброзичливий.
Олександр грає на гітарі чотири роки. На святі виступав разом із ансамблем гітаристів. Каже, хоче зробити людей щасливішими.
Сьогодні я завітав на це свято, тому що е, я сьогодні виступаю та хочу подарити дітям е, якісь нотки життя, щоб їм було веселіше, цікавіше. Таким людям таке ж, ну, треба підтримка і цікавість.
Ми робимо все можливе, щоб ті жахіття, які зараз відбуваються, не відчували наші діти, каже Анатолій Бондаренко.
Ви знаєте, надзвичайно приємно, що наша установа проводить таку велику кількість заходів і щоб ми робимо все можливе, щоб наші діти не відчували жахіття, те, яке відбувається зараз. В першу чергу хотів би зараз тут, користуючись нагодою, подякувати нашим Збройним силам за можливість провести цей захід тут, під мирним українським небом, і те, що місто Черкаси залишається тиловим містом і робить все можливе, щоб наблизити нашу українську мрію.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини в останній тиждень весни. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.